І показую, яку запіканочку можна приготувати дуже швидко, легко і просто. Так що дивіться, як я його готувала. Так, вам потрібні лаваші, також сир, грам 200, 4 яйця і фарш. Беремо яйця, вибиваємо в нашу тарілочку, трошки підсолюємо, додаємо перцю і збиваємо. Так, до яйця додамо трошки сиру тертого, у мене моцарелла. Потрібен фарш, у мене свинячо-курячий, десь 600-700 грам. Беремо лаваш і на нього викладаємо фарш. Тепер посипаємо ще зверху ось так сиром. Скручуємо гарні рулетики. Ось так приставляю одну до одної, щоб вони плюс-мінус були в мене однакового розміру. І оце все гарненько виставляємо ось так у форму нашу. Дивіться, ось така красота у нас має вийти. Вливаємо наше збите яйце і натертий сир. І тепер відправляємо цю красоту в нашу розігріту вже духовку. Я ставлю на 20 хвилин на 200 градусів. Після того, як ви дістали нашу смакоту з духовки, посипаєте зеленню. Збоку робите соус, 4 ложки сметани, чесничок і зелень. Показую, яке воно всерединці. Упс. Ах, супер. Аромат і вигляд для гостей навіть подати дуже гарно виглядає. Моя Мурка вже точно хоче. Треба ножичок, щоб в розрізі показати. Подивіться. Просто супер. Легко, швидко і просто. Так що готуйте. Всі будуть задоволені просто. Мурка перша.